Щиро дякую за цей досвід діалогів дії, діалогів на шляху. Ця група, яка була у нас, в якій я був учасник, це унікальна група. Цей досвід унікальний тим, що відкрив нас в особливих діях, в особливих умовах. Дуже дякую тим, хто нас вів, супроводжував через різні методи, через ігри, через кола, через діалоги, лекції. Дуже дякую за той контент, за ту дружбу, за ту любов, прийняття, яке я особисто відчув в цій, вже можу сказати, спільноті, де різні люди зібрались і змогли відкритись. Дякую за цю практику.
Чим для мене був цікавий взагалі цей проект і ця форма навчання, це, мабуть, практикуми. Це місце, де ти можеш не просто почути теорію, не просто почути якісь думки, ідеї. Це місце, де ти можеш стати частиною певних дій, певного моделювання ситуацій і відчути себе в ситуації, і спробувати зрозуміти, які поведінкові навички тобі необхідно для того, щоб справитися з тими обставинами, де ти опинився. Тому, мабуть, для мене ось з цієї сторони цей проект, він був цінним. То стати і відчути себе в ситуації, і спробувати відточити навички, які тобі необхідні, особливо в конфліктних ситуаціях.
Ну, по-перше, хочу подякувати організаторам і всім учасникам. Це було дуже цікаве таке занурення у світ миротворчості, у світ діалога. Люди збираються у цьому просторі, і ти маєш можливість бути дотичним, ти маєш можливість почути думки різних людей, можливість глянути на світогляд очима іншої людини в цьому колі. Ти можеш поглянути на те, що відбувається, і мати, пустити це, це через себе. І це все проходить в такої дуже екологічній, дуже лагідній, дуже дружній, радісній атмосфері, де не страшно ані поплакати, ані посміятися. І тут відбуваються певні трансформації з кожним із нас.
Привіт, мене звати Марійка. І мені дуже цікаво було бути учасницею діалогу в дії і спостерігати, як спілкуються між собою учасники, відчувати якусь свою цінність в цьому просторі і в цьому проєкті, і мені цей проєкт дуже допоміг як допоміг моєму становленню взагалі у світі, якомусь позиціонуванні. Внаслідок участі в цьому проєкті я почала проводити свої навчальні заходи. І взагалі хочу сказати велике дякую за організацію і за те, що такі проєкти відбуваються. Мені здається, що це найголовніше взагалі для суспільства – вміти розмовляти між собою.
Шановні організатори, те, що ви робите, це прекрасно. Я вас прошу, не зупиняйтеся. І дуже дякую вам за те, що я була з вами стільки років.